Доброго вечора, ми з України. Сьогодні тяжкий ранок для всіх, для киян і для всіх, як каже наш президент, трішки хочеться спати, але вони не дочекаються. Живемо своє життя, показую меню сьогодні на вечерю. А, що буду готувати? А, лаваш, тут фарш, цибулька, спеції і кріп. А, буду готувати чебуреки в лаваші. Обожнюю либо таку тортилью, но так як в мене мало фарша, использую звичайний лаваш сьогодні. Покажу результат вже готовий. Тут у мене тушаться ліниві голубці, молода капуста, зажарочка, рис і спеції. Також соус сметана, кетчуп та кипячена водичка. Будуть ліниві голубці. Тут в мене смажиться куряча печінка, тут засмажка, буде плов з курячої печінки на сковорідці. Один стакан риса, два стакана води. Теж покажу вже готовий результат. Це вам як ідея для обіда та вечері. Ну і на десерт, звичайно, зараз полуниця. Або холодне безалкогольне пиво, як варіант в таку спеку. Всім смачного, тримаємося і бувайте!